Знаєте, за що я люблю енергетичні практики? За те, що коли людині скажеш, що дивіться, у вас з вашим партнером різні психотипи, також у вас є досить багато суміжних травм, і ці травми резонують під час ваших сварок. Ну це таке, ну щось там. А от якщо ми скажемо, дивись, твій, твоєї енергетики не вистачає, щоб його наситити, тому він постійно ходить голодний та іще та шукає а, інше, насититися іншою енергетикою. І це тоді жінка зрозуміє, чого її чоловік, наприклад, ходить та, та роздивляється інших жінок. Або, наприклад, жінка каже, слухайте, ну, от я відчуваю, щось якось мене тягне на інших хлопців. І людина скаже, слухай, це просто енергії цього хлопця не вистачає, щоб задовольнити твою потребу в енергетичному плані і так далі. Тому для тих, хто любить дуже е, енергію, і, і дивіться, це відео ні стьоп, ні рофл, просто іноді через енергію е, певній групі людей легше зрозуміти буття, яке воно є. Е, давайте зробимо так, дивіться, коли ви знайдете людину, котра може енергетично задовольнити ваші потреби, це а, потреба в дотиках, тобто може віддати вам свою енергію стільки, скільки ви хочете, то з такою людиною будете ви щасливі. Але ця людина також потребує чогось взамін. І тому не дивуйтеся, наприклад, якщо людина фонтан енергії, просто фонтан, що і ви нічого не даєте, що ця людина піде шукати у інших людей енергію, щоб обміняти на свою. Тому що, по-перше, є різний обмін енергіями, бо це як з грошми, наприклад, долар до гривень, тобто різний курс обміну енергіями. По-друге, не вся енергія підходить вам, ту, що вам її дають. Ну, це дуже схоже, що ви, наприклад, хочете з'їсти яблуко, а вам дають шмат піци. Тобто ви хочете яблуко, і ця енергетична піца вам не зайде. І третє. Якщо <clears throat> вам ця енергія не резонує, не імпонує, і це не ваш енергетичний тип людини, то ви з цією людиною будете дуже сильно сваритися, дуже сильно. І тоді запитання, чому ви тримаєте біля себе згусток тої енергії, котру ви не їсте, ну, не питаєтесь. Це дуже схоже на те, як якісь, наприклад, травоядні будуть тримати повний холодильник м'яса. Ви не їсте це, і м'ясо у вас на енергію не перетвориться, вам лише погано стане. Або навпаки, це коли, скажімо так, м'ясоїд тримає біля себе інших м'ясоїдів. Ви ж з'їсте усе, що, що травоядне, і ви не зможете наїстися. Ви скажете, навірно, Євген вже поплив, раз заговорив про енергії тощо. Котики Коти, хлопці та дівчата, чоловіки та жінки. Я просто намагаюся вам пояснити, що коли ви дуже сильно обурюєтеся енергетичним підходом в якійсь та сфері, подумайте, будь ласка, чому про це так багато говорять? Тому що це легше сприйняти. Дуже важко зрозуміти, що людина тобі не підходить, тому що у вас різні характери. В рази легше почути, що ви енергетично не підходите одне одному. І тоді можна спіхнути не на те, що я не хочу працювати в цих емоціях, і він не хоче працювати в цих емоціях, а можна сказати, а, ми не винуваті, це винуваті лише енергії, що ми не підходимо одне одному енергетично. І тоді буде легше розійтись. Так що дивіться, якщо вам, щоб піти від партнера, котрий вас не влаштовує, або від партнерки, котра вас не влаштовує, необхідно почути знак від Всесвіту, то це цей знак. Якщо ви постійно сваритеся, у вас нема нормального інтиму, якщо у вас нема нічого спільного, окрім іпотеки, то тоді поздоровляю. Скоріш за все, це енергетично не ваш партнер або не ваша партнерка, і треба щось робити, щоб знайти своє щастя. Бо з класним партнером завжди класно, а коли навіть є неприємності, ці неприємності в рази менше, ніж з партнером, котрий вам енергетично не підходить. Дякую за увагу.